У цьому наметі збиратимуть речі, необхідні для захисників України. На шістнадцяту годину його дооблаштовували. Тут роздаватимуть листівки щодо дії під час воєнного стану, каже Дмитро Потоцький.
Був також встановлений намет від Д С Н С. І будемо збирати допомогу біля намету, Кропхаб, штаб Нацкорпуса Кропивницького. Щоб люди знали, що нашій армії потрібна допомога і медикаменти, тобто їжа, речі, і те, що люди можуть чим допомогти, будемо збирати і відправляти на фронт. Вже від сьогодні і розпочне.
Розповідає, чому намет встановили на Козачому острові.
Козачий острів, він символічний, тут завжди проводять збори ветерани, волонтери, і тому всі люди знають це місце і через це його відкрили. Бо якщо з-, використовується лише Кропхаб, там теж не буде вистачати місця. Ми будемо с-, вирішувати серед волонтерів, будемо мінятися якось і вирішувати, хто і коли буде чергувати.
Олексій Павленко прийшов розвантажувати пелети для польової кухні.
Волонтери, хлопчики, дівчатка організували е, пункт інформаційний. Там лежать інформаційні матеріали, е, що робити у випадку е, обстрілу, війни. В соціальних мережах почув, побачив, проїжджав мимо, кажу, допомога треба.
Намет буде з електрикою для освітлення та опалення.
Робимо підключення даної палатки до електромережі. Хвилин двадцять.
Добровольці та ветерани-атовці патрулюватимуть місто. Для цього вони отримали зброю, каже Дмитро Потоцький.
Так, я отримав. Ця ініціатива від влади, при М В С видаються зброї ветеранам, також видається пенсіонерам М В С, ну і всі, хто має на це дозвіл. Своє О Б Д надав.
На період воєнного стану намет працюватиме постійно. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.